Всім Божого благословіння. Хочу поділитися історією про героя, який набув світової популярності через те, що побував на тому світі. За межою смерті 90 хвилин він був у раю після того, як загинув. І лікарі підтвердили смерть. Але він повернувся з того світу з посланням від самого Бога. Чоловік помер миттєво при автокатастрофі, не відчувши ніякого болю, ні жаху. Його огорнуло яскраве світло, і не було ніякого страждання. Вмить він вже стояв біля брами небесного Єрусалиму. Він бачив тих, хто молився за нього при житті. Бог повернув його на землю, щоб він виконав місію. Розповів про те, що рай існує. І нам слід зараз задуматися, куди піде наша душа? В рай, де радість, чи пекло, де хробаки і вічне тління. І щоб дізнатися більш детальніше і переконатися в правдивості, підписуйтесь на канал Салтаненка у Телеграмі. Там є багато цікавих фактів.